Ну що, про шоу-бізнес з автобуса. Коротше, як ви думаєте, в чим е, між собою пов'язані шоу-бізнес і е, народні депутати України? Не тільки тим, що народні депутати України замовляють собі артистів шоу-бізнесу на корпоратив. Е, на днях е, є така партія у нас «За мир, за життя». І одна з членкиня цієї партії заблокувала в другому читанні законопроект про те, щоб лишити звань народна артистка України Таїсію Повалій та Ані Лорак. Двох наших красунь, двох наших зрадниць, які переїхали до Росії, які е, Таїсія Повалій отримала громадянство Росії, навіть з цим паспортом прийшла голосувати за е, великого президента великої держави. А Ані Лорак подала документи на отримання російського громадянства. Там ще є третя дурепа, це Регіна Тодоренко, яка вже отримала російське громадянство, але вона не має звання народної артистки України. Так ось, коротше, оця е, членкиня з партії «За мир, за життя» заблокувала законопроект про те, щоб цих двох красунь лишили е, звань народних артистів України. А чому заблокували? Тому що за цим законопроектом мають лишити Юрія Бойка звання Герой України. Я не знаю, що там з Юрієм Бойко, але таких двох дівчат, як Тая Повалій та Ані Лорак, позбавити звання народна артистка України потрібно обов'язково. Вони зрадили нас, вони вирішили, що в Росії їм буде краще, і переїхали туди жити, співати, творити, зрадивши не тільки своїх фанів, але й всю, всю Україну.